А зараз трошки закарпатського діалекту. У наш чарівний будинок із соломи, в якому ви зможете відпочити, «ЕКО-дім», йде само крутий блогер. І, як казав мій дідо, обы была моца штось робити, та треба доброго заїсти та й мало попочити. А блогеры што? Блогеры тепер такі круті, люблять у рестораны ходити, суші точити, відосикы пилити. А я собі думав, што бы такоє ізварити, обы тоже якыйсь відосик запилити. А я што? А я хлопець із села, є у ня туй аде і балтя, і дрова, та й піч у ня туй аддикана, сима руками зроблена. Та й думав, кладу я глечики туды. Айбо глечики не прості, ай глиняні. Айбо што бы в них зварити такоє, обы моцно говорити, відосикы пилити? Та думав, може, та што та, може, кромплі налупити, моркву налупити, та й карлапчика маленько із петрушечков замочити, бо клав им їх осінню туй усю піч сушити. Та бы ся встигли з кромплями зварити. Так што, блогер, попрошу дома нич не точити, а й вмісто на сякый супчик домашній, з домашню пікничку у череві місто лишити.
Пашка вирішив пригостити крутим бограчом, не знав, щось там в тих файних мисках. Зараз вам покажу, що можна даже за додаткову плату. Та за яку за додаткову плату? Просто йому файно покліпаєте і файно вам зробить такий файний-файний бограч на Закарпатті в селі Солочин, в екобудиночку, який на задньому фоні у нас.
І, як каже ся, послідні штрихи. Чуть-чуть свіженької петрушечки, укропчика.
Купив ись у супермаркеті?
Нє, домашнє. Всьо домашнє, всьо своє.
Смакота. Не знаю, чи можна вам передати той запах, який я тут відчуваю, але, народ, закарпатська кухня в Закарпатті, а ще в таких прекрасних екобудиночках, то просто казка. Резервуйте свій відпочинок нижче по посиланню в шапці профіля.